На сесійному засіданні районної ради депутатами було розглянуто більше п'ятнадцяти питань. Серед них був і звіт контрольної комісії з питань перевірки господарської діяльності комунального підприємства Тростянецької районної ради, редакція районної газети «Новини Тростянеччини». На шостій сесії сьомого скликання депутатами районної ради було прийнято рішення про скликання тимчасової комісії по перевірці господарської діяльності комунального підприємства «Новини Тростянеччини». За результатами перевірки комісія склала звіт, який надала для ознайомлення депутатам. Крім того, для присутніх було зроблено презентацію. Як зазначив голова комісії, комісія працювала п'ять робочих днів. До перевірки, згідно діючого законодавства, був залучений колишній працівник КРУ. Головні напрямки, яким члени комісії надали найбільше уваги під час перевірки, це складання та дотримання фінансових вкладів, розподіл прибутку, розміщення політичної реклами, продаж виготовленої продукції, утримання транспорту та списання палива. Голова комісії ознайомив присутніх з загальними відомостями про підприємства, після чого зупинився на виявлених під час перевірки порушеннях.
Згідно розділу чотири статуту підприємства, органи управління, засновник, мається на увазі районна рада, здійснює розподіл прибутку. Самостійно цього робить редактор районної газети не міг. Але під час проведення перевірки редакції не було надано жодного клопотання до районної ради щодо розподілу прибутку за дві тисячі чотирнадцятий-дві тисячі п'ятнадцятий роки. Даний прибуток було розподілено редактором самостійно, що є порушенням розділу статуту комунального підприємства редакції районної газети «Новини Тростянеччини». Я хотів би звернути вашу увагу на законодавчому рівні чітко визначено питання, що таке є політична реклама. Але все ж таки Павло Анатолійович, спілкуючись із ним під час перевірки, не міг надати ні в усній, ні в письмовій формі підтвердження правомірності його дій або спростування вимог законних комісії. Він посилався на колонку редактора і чисто на словах казав, що я вважаю, що та чи інша стаття не є політичною рекламою. Відповідно до частини третьої статті п'ятдесят сьомої Закону України про місцеві вибори, розцінки вартості одиниці друкованої площі за одиницю ефірного часу для проведення передвиборчої агітації встановлюються відповідними засобами масової інформації не пізніше, як за сорок днів до дня голосування. Редактором цього зроблено не було, що, на нашу думку, безпосередньо вплинуло і прямо вплинуло на фінансовий стан цього підприємства. Він міг би з вимогами законодавства затвердити розцінки на час виборчого процесу, і підприємство комунальне змогло б отримувати у законний спосіб прибуток.
Розцінка вартості одиниці друкованої площі та одиниці ефірного часу проведення передвиборчої агітації не можуть змінюватися протягом виборчого процесу. Засіб масової інформації не може надавати знижки, встановлювати надбавки на оплату друкованої площі чи ефірного часу суб'єктам виборчого процесу. Знову ж таки, на словах Павлом Анатолійовичем Зленко було сказано, що розміщення політичної, за розміщення політичної реклами бралися кошти і давалися знижки на наступні номери газет. Перевіркою дотримання законодавства при наданні послуг щодо розміщення політичної реклами під час передвиборчої кампанії виборів до місцевих рад у вересні-жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року встановлено невиконання редакції вимог частини другої статті п'ятдесят восьмої Закону України про місцеві вибори, де зазначено, що матеріали передвиборчої агітації, зазначені в частині першій цієї статті, публікуються на підставі угоди. Політичні партії, які зверталися про розміщення матеріалів на політичну агітацію, були такі, що не мали угод, а політична агітація вже була розміщена, що в повній мірі суперечить статті закону, яку я тільки що назвав. Законом оплата готівкою не допускається. Редакторам приймалися кошти у касу підприємства готівкою за розміщення політичної реклами, що також прямо суперечить діючому законодавству. Продаж виготовленої продукції газет. Тимчасовою контрольною комісією підтверджено факт, той, який ми з вами розглядали на одній, на одній із сесій районної ради, подвійні номери газет. Номер п'ятдесят два від другого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року та номер п'ятдесят два від нуль дев'ятого, від дев'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, також номер п'ятдесят чотири від тринадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року та номер п'ятдесят чотири від шістнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, що вийшли в період передвиборчої кампанії виборів до місцевих рад. Відповідно до пункту п'ять два Статуту підприємства, редактор організовує і несе персональну відповідальність за діяльність редакції.
Всі факти порушень, які назвав голова комісії, були пред'явлені присутнім в письмовій формі з зазначенням порушених статей законодавства. Також було виявлено факт порушення, який здійснювався при реалізації газет по торговим точкам.
За період з першого нуль першого дві тисячі чотирнадцятого року по тридцять перше дванадцяте дві тисячі п'ятнадцятого року редакцією здійснено реалізацію газети «Новини Тростянеччини» по торговим точкам міста Тростянець без складання первинних документів, які б фіксували фактичний стан реалізації газети, кількість переданих примірників для реалізації, кількість реалізованих або повернутих газет, що також, на нашу думку, є підстави вважати, Ну от багато в цьому залі є керівників підприємств. Скажімо так, ви відпускаєте десь свою продукцію без актів, без накладних. Якщо є повернення, ви забираєте її без актів, без накладних. Скільки було надруковано примірників газет? Хто з вас зможе сьогодні сказати точну цифру? Віддавалося двадцять газет чи сто газет віддавалося для реалізації у торгові точки міста. І куди потім ці кошти йшли? Йшли вони на підприємство, на покращення його фінансового стану? Чи, можливо, вони йшли десь наліво?
Комісією було виявлено безліч різноманітних порушень господарсько-фінансової діяльності підприємства. Однак одне з них вразило найбільше.
Утримання транспорту та списання палива. Перевіркою дотримання встановленого порядку та норм списання паливно-мастильних матеріалів за дві тисячі чотирнадцятий — п'ятнадцятий роки встановлено, що придбання бензину здійснювалося редактором за рахунок коштів, виданих йому під звіт. Списання е, бензину проводилось бухгалтером Солоха Н І на підставі актів, складених за вільною формою, в яких вказано, що бензин використано на приватний автомобіль редактора при розвозці газет для продажу їх по торгових точках. В актах списання не вказано ні марки автомобіля, ні пробігу автомобіля, ні норм е, витрати палива на цей автомобіль. Редактор стверджує листом номер двадцять дев'ять, ви його бачите на слайді, він у вас є у ваших роздаткових матеріалах, є в мене його копія. Від тринадцятого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого року свіжий, що автомобілів на балансі не значиться. Хоча першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року між комунальним підприємством Тростянецької районної ради редакція районної газети «Новини Тростянеччини» та Безпалим Василем Зіновійовичем було укладено договір на оренду автомобіля строком до першого липня дві тисячі шістнадцятого року. Вказаний договір на підприємстві відсутній. Але даний договір нам надало комунальне підприємство районної ради «Райкомунгосп». Є договір, на якому є печатка редакції, є підпис редакції і також є підпис особи, яка здавала цей автомобіль в оренду. Але я хотів би звернути вашу увагу, задумайтесь. Гоголь «Мертві душі». Даний чоловік із двадцять восьмого нуль третього дві тисячі дванадцятого року помер. Павло Анатолійович з ним спромігся укласти договір. І більше того, цей договір Він надав як підставу до комунального підприємства Тростянецької районної ради для того, щоб отримати на пільгових умовах в оренду гараж для власного автомобіля за ціною одна гривня в рік. Наступне. Вартість автомобіля встановлюється в розмірі сто тисяч гривень на підставі експертної оцінки. Пункт один два даного договору. Я вибачаюся, машина тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, в цінах дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну, більшість, мабуть, із чоловіків. Хтось із вас, ну, на сьогоднішній день скаже, що вона стоїть шість тисяч доларів. За кого нас тут мають? Є ще дуже цікавий пункт. Орендодавцям надається право, орендодавцеві надається право використати в неробочий час зданий в оренду автомобіль в особистих цілях із використанням власних паливно-мастильних матеріалів. Розумієте? Згідно цього договору, фальсифікату, іншим я його не назову, Павло Анатолійович повинен був повертати померлому громадянину автомобіль з актом здачі, з кілометражом пробігу. Наступного дня його брати знову ж собі в користування і далі повинен бути за цей період такий стус документів. Ви е, знаєте, от е, іще одна цікава річ. Договір, як я сказав, укладений до першого липня дві тисячі шістнадцятого року з померлою людиною. Але з райкомунгоспом він укладений до вісімнадцятого року. Виникають питання. Скільки іще і за кого нас би мав тут Павло Анатолійович, робивши такі надалі порушення?
Як бачимо, господарсько-фінансова діяльність комунального підприємства районної ради здійснювалась з величезними порушеннями і, звісно, надалі так тривати не могло. Виступив і головний редактор цього підприємства, знову ж таки наголошуючи, що районна рада не має права як засновник втручатися в ці справи.
На останній сесії, не на цій, а на останній, коли виносилася мені догана, я попереджав, ну не попереджав, а говорив, що те, що на район насувається цензура. Оце, що сьогодні відбувається, і оце, що тут написано, це сигнал.
У моїй доповіді не було зазначено жодної інформації, де чинився тиск якраз на засоби масової інформації. Не було зазначено жодного матеріалу про те, що Павлу Анатолійовичу Зленку, чи головою Тростянецької районної державної адміністрації, чи його заступниками, чи головою Тростянецької районної ради, чи його заступниками також, Заборонялося до видання будь-який матеріал. Це все слова і це все популізм. У цій доповіді фінансово-господарська діяльність. Ніякого тиску на засоби масової інформації я там не вбачу.
Пояснюючи ситуацію про автотранспорт, Павло Зленко зазначив, що цей автомобіль є родинним і стосовно заключення договору з померлою людиною, то підпис під актом оренди поставила дружина померлого.
Сьогодні Юрій Ніколаєвич багато часу придав оренді чи автомобілю, який ми використовуємо в редакції. Цей автомобіль використовується стільки, скільки і є редакція. Це перше. Друге, це автомобіль батька моєї дружини. Це наш родинний автомобіль. Що стосується самої, самого підпису з мертвою людиною, з нас ніколи хозотдел не вимагав договору. А тут раптом написали, що предоставте договор для оренди автомобіля. Я їй сказав, що е, батька немає. Автомобіль зареєстрований в Лебедині, тому що вони, він військовим був і вони в Лебедині е, проживали. Можна їхати в МРЕО. В МРЕО сказали, що потрібна тільки її присутність. вісімдесят шість років людині, вона сказала, я в Лебедин не поїду. Я сама за нього розпишусь, а ви возіть свої газети. А коли ми пішли до нотаріуса, нотаріус сказав, їздіть по городу, нічого страшного не буде, будете...
А, а коли в Лебедині МРЕО відкрилось, Павло Петрович?
Пояснення головного редактора викликало сміх в залі. Депутати були шоковані таким поясненням. На засіданні був присутній і міський голова, який зазначив, що комісією дійсно виявлені грубі порушення, і це вказує на несумлінну діяльність головного редактора.
Громада в обличчі району, у нас тридцять шість тисяч мешканців, створює комунальні підприємства, водоканал, райкомунгосп, ще інші ринки і тому подібне. Для чого? Для обслуговування громади, правильно? Для рівності всіх партій, для неперешкоджання законам і іншого, всі іншого і так далі. Для кінці кінців отримання якогось прибутку і незбитку, для того, щоб давати людям нормальну заробітну плату і так далі. І якщо би у мене на підприємстві, на комунальному, яким я опікуюся вместе з міською радою, отаке, що вам показали зараз на екрані, доповів керівник, що він ворує бензин, списує якось непонятним образом, що він взагалі ні одної накладної не дав на, ні на одну газету в магазини, що він пачками списує типа нереалізовані газети, а гроші невідомо куди ложе і багато іншого, я б з таким керівником би розпрощався і думаю, громада б сказала спасибо.
Серед присутніх була і колишня працівниця газети «Новини Тростянеччини», яка зазначила, що в газеті процвітає плагіат.
Десять років я працювала в дуже всеукраїнських тиражованих газетах. Газети, де я друкувалася, виписувала для районної бібліотеки, тобто мої матеріали могли, могли кожен матеріал прочитати. Але ось вийшла останній номер газети, він у мене в руці, якраз про Ринок. Матеріал про ринок. Я б дуже за всі ці десять років жоден мій матеріал не вийшов без мого підпису. Так, були псевдоніми. Якщо в, мати... в селянській газеті йде чотири моїх матеріали, редактор просив, давай підпишемо Сумська, Яківчук, Степанська. Було таке. Але жодного не було написано без підпису або газети. Мені дуже хочеться знати, хотілося б, хто написав Тростянецький ринок з новим господарем і новими тарифами. Тому що або людина, яка...
Юля Курила написала.
Юля Курила. Ну я не знаю, це треба бути шкідником у своєму районі, щоб таке написати, чесно кажучи. Справа в тому, що чотири роки тому я писала про охтирських оцих же підприємців, які торгують молодняком і е, реалізовують курей. Я писала як приклад високодоходного бізнесу. Я легко можу дописа- додати, що матеріали взяті з інтернету і написані вони мною. Павло Анатолійович, цього не можна робити. Інше, що, коли дивлюся газету «Новини Тростянеччини», ми бачимо, у редакції є три телефони. Я хотіла б узнати, скільки коштів йде із бюджету району на обслуговування трьох телефонів. Багато. Піднімаю тиждень. Ось тут внизу жодного. Немає жодного телефону. Куди дзвонить, не знаю. Але ось там, де оголошення, телефон редакції «Новини Тростянеччини», телефон бухгалтерії. Якщо ви не розумієте, що це елементарне перетягування коштів «Новини Тростянеччини», ось отак.
Після обговорення цього питання заступник голови районної ради вніс пропозицію щодо доповнення проекту даного рішення деякими пунктами.
Я маю пропозицію доповнити проект даного рішення, який є на руках у депутатів районної ради, перед словами у е, преамбулі даного рішення, перед словами відповідно до статті сорок третьої сорок восьмої Закону України про місцеве самоврядування наступним текстом. Районна рада відмічає, при проведенні перевірки комісії виявлені грубі порушення трудових обов'язків, а саме за період дві тисячі чотирнадцятий — п'ятнадцятий роки порушення вимог пункту три, шість статті вісім Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні від шістнадцятого сьомого дев'яносто дев'ятого року номер дев'ятсот дев'яносто шість дев'ятнадцять Закону України про місцеві вибори та інших нормативних актів не здійснено належної організації та контролю за повнотою оплати за розміщення політичної реклами, правильності списання бензину, реалізації газети «Новини Тростянеччини», ведення бухгалтерського обліку, що призвело до завдання матеріальної шкоди комунальному підприємству районної ради «Райкомгосп» та редакції газети «Новини Тростянеччини». Звіт тимчасової контрольної комісії додається.
Враховуючи, що до відповідно до пункту п'ять два статуту підприємства редактор організовує і несе персональну відповідальність за діяльність редакції, беручи до уваги, що редактору Зленку Павлу Анатолійовичу було запропоновано двадцятого нуль четвертого шістнадцятого року надати письмові пояснення щодо виявлених порушень, які Павлом Анатолійовичем надані не були. Беручи до уваги ті усні пояснення, які сьогодні Павло Анатолійович нам надав, керуючись пунктом чотири два п'ять статуту комунального підприємства Тростянецької районної ради редакції газети «Новини Тростянеччини», пункт двадцятий статті сорок три, статті сорок вісім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтями сто сорок сім, сто сорок вісім, сто сорок дев'ять Кодексу законів про працю України, а також до самого рішення доповнити пунктом два дане рішення наступного змісту. Звільнити редактора комунального підприємства Тростянецької районної ради редакції газети «Новини Тростянеччини» Зленка Павла Анатолійовича за займаної посади на підставі пункту першого статті сорок першої Кодексу законів про працю України двадцять першого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Доповнити даний проект рішення пунктом три. Голові районної ради Кажу Андрію Володимировичу направити матеріали щодо перевірки господарської діяльності комунального підприємства Тростянецької районної ради редакції газети «Новини Тростянеччини» до правоохоронних та контролюючих органів.
Розглянувши всі надані факти, депутати більшістю голосів підтримали дану пропозицію.